Всесвітній день водних ресурсів відзначають щорічно, двадцять другого березня, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Вода завжди була і залишається одним з головних ресурсів на нашій планеті. Саме тому їй потрібен особливий догляд, яким на Полтавщині займається обласне управління водних ресурсів. Напередодні свята тут зібрали круглий стіл, присвячений актуальним питанням галузі. У самому управлінні говорять, що роботи вистачає.
Постійно проблема якості води, проблема меліорації, проблема захисту від шкідливої дії води, вона на постійному контролі повинна бути. Ми працюємо над цими проблемами.
Щороку теми для подібних засідань змінюються. Це може бути вода і здоров'я, вода і діти тощо. Цього року темою стала вода та енергія. Сьогодні на Полтавщині працює п'ять гідроелектростанцій потужністю близько шести мегаватт. Проте керівники управління вбачають у воді не лише електроенергію.
В моєму розумінні вода і енергія – це не тільки енергія гідроелектростанцій, а вода як життєдайна волога обов'язкова складова частина гідролізу всіх продуктів рослинництва, це біологічна енергія всього живого.
У питаннях екології та води зацікавлені й маленькі діти, які надсилають свої тематичні роботи з усієї області. Цього року до управління надійшло близько трьох сотень дитячих та юнацьких робіт у різних жанрах. Головною темою робіт, звичайно, була вода, екологія та захист їх чистоти.